Привіт! Сьогодні оглянемо на ось такий ліхтарик з AliExpress, виконаний в алюмінієвому корпусі, ручка рифлена. Тут у нас йде зум, він повертається на 360 градусів. Є індикація зуму, зазвичай вона не має сенсу, але є і слава Богу. Всередині в нас світлодіод, за описом це Т6 має бути, термін служби близько 100 тисяч годин. Даний ліхтарик купувався по акції, порядка там в районі 100 гривень коштував. Він описується як водонепроникний. Отут всередині, бачите, така резиночка мінімальна є. Не знаю, наскільки водонепроникний, але від якогось дощу, допустимо, якісь мілкі бризки, він захистить. Одночасно може працювати як на 18650, так і від трьох батарейок міні-пальчик. Корпус повністю алюмінію, до речі. З одної сторони це добре, бо буде краще охолоджуватись і більш надійний. З іншої сторони, на морозі йому буде чуть-чуть холодно, але то не сильно попливає. І так, я знайшов себе вдома три батарейки. Зараз будемо пробувати встановлювати. Батарейки не нові, батарейки просаджені. Але плюс-мінус оцінити, яка буде яскравість, я думаю, ми зможемо. Так, тут є стрілочка. Вставляється в цей конектор нормально. До речі, є декілька версій таких ліхтариків. В даній версії, що по акції, в них немає отут такої ізолюючої втулочки. Там вона зазвичай йде якась типу резиново-пластмасова. Ось так він світить. Будемо на цьому от фоні дивитися. Оце максимальна його яскравість. Якщо полу нажимати кнопку, він буде міняти на слабше, ще слабше. Повне нажаття повністю виключає. Керування тут зручне. І зараз ставимо 18650.
Всі ліхтарики бажано використовувати на 18650 або інших літіумних акумуляторах, бо на батарейках зазвичай в них і потужність не та, і термін роботи поганий, і взагалі на батарейках от в таких адаптерах зазвичай поставляється, ну, зазвичай якесь говно. Бо всі нормальні ліхтарики працюють тільки на окремих літієвих батареях. І так, є ось такий акумулятор 18650. Це в нас ємністю 1600. І так, якщо ми отак його будемо вставляти, він там буде болтатися. Маленький лайфхак для тих, хто не сильно хоче заморочуватись. Яка задача? Задача, щоб він не болтався і щоб він був всередині ізольований. З цією задачею впорається одна або дві резиночки. Буде така от прокладочка і все. Ці акумулятори вони не настільки нагріваються, щоб цю резинку там чи якось розірвати, чи якось поплавити. Все, вставили резинку, воно нікуди не йде. В ідеалі одну резинку з краю, другу резинку чуть далі і все. І ніяких більше прокладок не потрібно взагалі. Майте на увазі, вдруг комусь потрібно буде. Зараз глянемо, чи ту полярність встановили. По ідеї то ту, але можете відмотати відео і глянути на різницю з батарейкою і без батарейки. Зум. Раз, менший режим, середній режим, можна сказати. Менший режим, стробоскоп і SOS. І знову максимальний режим. Виключення. Тобто такий режим керування. Допустимо, ви включили ліхтарик, перейшли на середній режим, перейшли на стробоскоп, SOS, виключили. Моделюємо ситуацію. Включаємо ліхтарик, вибираємо мінімальний режим і щось десь там світимо. На мінімальному режимі він теж доволі добре світить. Якщо брати, допустимо, максимально дальній зум вибирати і світити вгору, то він світить як прожектор той, що шахідів ловить. Ну, <laughs> зрозуміло, набагато-набагато слабше, але він залишає за собою оцей от світловий такий потік, як ніби лазерною указкою. На метрів 100-200. Ну, по відчуттях там, можливо, і пів кілометра, але ну, десь, якщо реально, то десь метрів 100-200 отак от пробиває.
По режиму, от ви вибрали мінімальний режим, і вам потрібно виключити. Ви виключили. Далі він включається, вам потрібно знову включити. І він, бачите, вже включається на наступному режимі. Він не запоминає режими. Тобто дуже примітивна сама оця пам'ять. Але що маємо, те маємо. За порядка там 100 гривень. Дуже гарний, дуже такий мінімалістичний варіант. Якщо у вас є 18650 і є чим їх окремо зарядити. Бо в комплектації тут тільки сам цей ліхтарик і адаптер на 3 батарейки. Більше тут ні акумулятора не було, ні зарядки до 18650, 650, нічого такого. Бачите, навіть не хоче витягуватися той акумулятор. Так хорошо резинка його фіксує. І так, в кого є 18650, в кого є зарядка для них, ліхтарик рекомендую. Мінімально простий, надійний, по тривалості роботи залежить прямо пропорційно від самої батареї. Більшу батарею поставити, більше буде тримати, це зрозуміло. Якось це раціонально виміряти дуже проблематично. Але якщо поставити нормальну батарею, то на максимальному режимі він точно буде тримати там 2-3 години. На максимальному режимі, там, якщо 10 хвилин він працює там, або більше, то оцей радіатор біля самого розсіючого цього елемента, він дуже, дуже повільно нагрівається. Тобто не прямо вогнем, а він отак єле-єле нагрівається і по чуть-чуть. Тобто він, я думаю, не буде перегріватися. Тут з розсіянням тепла все більш-менш нормально. Дякую за увагу. До нових відео.